Добрий день, учасник бойових дій.
Добрий день, учасник. Берете? А з яких пір берете?
А Порошенку не треба показувати його вже?
А їм по барабану, хіба він возить?
Дяденька, як вас звуть? Велика різниця. Ви людину образили буквально на днях. Посвідченням учасника бойових дій. А що ви мали до цієї людини?
Що?
З вами спілкувались після цього? З вами спілкувались після цього? Хто, адміністрація? Пішли з нами ще розспілкуйтесь. Пішли, кажу, на вулицю, будемо спілкуватися.
Хлопці,
Ребятки, а можно не сейчас?
Зніми, будь ласка, в салоні курить, падла.
Ой, ну вы так выражаетесь.
Да, тому що він ціленаправленно не возить
ви запишіть,
Нет, ну давайте в нерабочее время, мы тоже спешим.
учасників бойових дій. Ні, робочий.
Ні, ви знаєте,
Ми швидко.
Хлопці, на кінцеву зупинку.
ракети, снаряди падають в робоче время, так що.
Пішли на вулицю.
Хлопці, на кінцеву їдьте і розбирайтесь.
А зараз вибачайте за те, що не возите учасників АТО.
Виходь на вулицю. Виходь на вулицю.
Не виходь, не тикайте мені, хто ти такий?
Виходь на вулицю, падла, блядь.
Я не падло.
Ти радуйся, що в тебе ноги, блядь, не поломані.
Іди отсюда, блядь, падло місяви.
Іди сюди, сказав. Виходь!
Ноги не поломав.
Виходь!
Виходь.
Листопі.
Ти на кого биковав? Ти биковав на кого?
Я ніякого не биков.
Ти на учасників бойових дій рот відкриваєш?
Та що як такий учасник бойових дій? А я при чому до вас до цих дій?
Ти на кого рот відкривав?
При тому, що ти їх посилаєш на три букви.
Я нічого не посилаю нікого.
Як ти сказав цій людині?
Посилаєш.
Як ти цій людині
Все, закрийте двері з тієї сторони.
Ні.
сказав?
Ти вибачатись будеш?
Нічого не казав.
Дослівно.
Я з хлопцями говорив учора.
Так ми такі самі хлопці.
І все, пробачився.
Ну так ви.
Все.
Давай, вибачайся.
Ми тебе не пробачали. Зараз ти маєш публічно попросити вибачення у всіх учасників бойових дій.
Ще багато хто буде ходити. Так.
В особі одної людини ти образив абсолютно всіх. Вибачайся прямо зараз.
Я нікого не вибачаю.
Прямо зараз вибачайся.
Ну добро, я пробачаюся, хлопці, да, може бути має право.
Сам звідки?
Я з Київської області я зараз.
Всіх учасників бойових дій будеш возити тепер.
Я вожу вас і так.
Ні, ти посилаєш на три букви їх.
А нікого я не посилав три букви.
До цього. Посилав. І не треба обманювати. Треба визнати свою помилку, і все буде нормально.
Я пробачився перед хлопцями. Учора говорили на концерті наші хлопці, я пробачив. Голова спілки вас хлопці.
І тепер все буде нормально, без хамства, все буде нормально,
Конечно, конечно, да.
Адміністрація.
Естественно.
Що адміністрація з цього приводу сказала?
всі учасники бойових дій перевозять.
Все нормально, ми це рішили питання. Вчора.
Ви щоб всім наука така була. Поняв?
Добро, добро.